Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 3 липня, середа. Коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Сьогодні російські окупанти в Маріуполі повели себе як справжні орки. Вони почали демонтувати меморіал пам'яті загиблих маріупольців у російсько-українській війні. Це особливий пам'ятник в Маріуполі. Він був побудований разом з реконструйованою площею Свободи і був частиною концепції, єдиної концепції площі Миру. І особливий він тим, що будувався і розроблявся цей пам'ятник не в відриві від людей, а у тісних контактах з родинами загиблих маріупольців. Вони надавали свої пропозиції, критикували і взагалі були зауваження до цього пам'ятника, до того, яким він вийшов в ітозі, але в цілому це був такий дуже душевний, дуже душевний рідний меморіал для кожної родини, яка втратила Маріуполь, яка втратила своїх синів. І ось сьогодні ця пам'ять руйнується кувалдами. Нема що додати до цього варварства справжнього. Натомість замість маріупольців, пам'ятника маріупольців, окупанти хочуть привезти в місто монумент Олександру Невському, його везуть з Санкт-Петербурга, воно буде таки ж монументальним, як все, до чого тягнеться Росія, трьохметрова споруда. Додам, що Олександр Невський не має жодного стосунку до Маріуполя, на відміну прізвищ тих людей, які були вписані на дубові листи, що були на пам'ятнику меморіалі, і яких обтикала вода, як сльози матерів. Нічого не будують, тільки руйнують. І те, що не доробили бомби, зараз дороблюють кувалди. Натомість окупанти обіцяють відновити стару частину Маріуполя з маленькою такою умовою. Будемо відновлювати тільки те, що не зовсім зруйноване. Якщо ви подивитесь на фотографії Маріуполя, центральної старої частини міста, то ви зрозумієте, що там майже нема чого відновлювати. Бо більша частина старих споруд, яка була побудована в 19 сторіччі, значна частина з них саманна, вони, ці споруди пережили Другу світову війну, але не змогли пережити російську окупацію. Від них залишився лише будівельне сміття. Більше нічого. Що вони будуть відновлювати, неважко уявити собі. Окупанти не можуть впоратися навіть з комунальними проблемами. Остання злива в Маріуполі показала, що люди не мають житла, і ті квартири, які у людей ще залишаються, це не квартири, а це просто таке решето, через яке лється вода, як немов би ти на вулиці. Вода руйнує те, що залишилося від житла людей. І це жахливо.
Жахливо, тому що проблема житла вирішується дуже складно. Зараз український уряд пропонує частково вирішити проблему за рахунок дешевої іпотеки. З 1 жовтня уряд України запускає таку іпотеку для працівників освіти, лікарів, науковців та військовослужбовців. 3% річних ви можете придбати житло, здається, на 20 років з розстрочкою платежів. І це дуже вигідна пропозиція для тих людей, хто має хоча б якісь мінімальні заощадження. Крім того, закон дозволяє підприємствам і навіть бюджетним організаціям, де працюють ці люди вказані категорії, можуть надавати фінансову підтримку і вносити замість людей перший внесок для придбання житла в іпотеку. Читайте про це детальніше на нашому сайті, і якщо є у вас така можливість, користайтеся цією програмою. Україна чекає на кожного. На жаль, не кожен може повернутися до України. Багато людей залишаються в окупації, багато людей не можуть повернутися з території Російської Федерації, куди їх примусово депортували протягом березня-квітня цього року. І ми сьогодні на сайті розповідали історію жінки, її звуть Жанна Милащенко. Вона була депортована на територію Таганрогу, у неї відібрали всі документи, і наразі вона не може повернутися в Україну. Жінка благає про допомогу. Якщо хтось знає якийсь спосіб, як їй можна дістатися на територію нашої країни і повернутися до рідних, будь ласка, напишіть нам, ми надамо контакти доньки цієї жінки. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими новинами, ставте лайки, ви нам допомагаєте цим дуже. І до зустрічі!